І так, друзі, я вирішив перевірити, чи вдасться мені поїхати з Великобританії в Польщу,
Коли не думав, що Краков такий дощовий, холодний.
пробігтися по польських секонд-хендах,
Ось 27 злотих за ці трошечки ми заплатили, прям непогано.
спробувати польський сирник, взяти щось жирне на секонд-хенді та цікаве,
Вінтажна сосисочка зроблена в Італії.
приїхати назад у Великобританію, спробувати це продати і на цьому заробити, щоб відбити нашу подорож. Вдасться мені зробити це чи ні, ви можете побачити в цьому відосі. Якщо вам подобається такий формат секонд-хенд тревел влогу, став лайк та підписуйся. Це канал Вторинний, ми погнали. Ну що, братва, вітаємо! Починаємо нашу подорож. Я вже на ЖД станції, погода така сонячна, подивимося, що там буде в Польщі. Переповнений оптимізмом, буду включатися, буде цікаво. Погнали. Всього на всього один рюкзачок, там малесенька бананочка. І все. І я переповнений оптимізмом, надіюсь, в Польщі буде цікаво. Тому погнали. Ну що, братва, ми вже в аеропорту, чекаю на посадочку свою. Багато хто десь тулить на якийсь отдих, я так поняв, на холідейчик чисто. Прикол того, що я дуже люблю маленькі аеропорти. Часто мені пишуть, як скидаю якісь там секонди барахолки, мене питають, чи це десь в Лондоні. Таке відчуття, що люди думають, що поза Лондоном життя взагалі немає. Це не так. Це Ноттінгем. Класне місто з класним футбольним клубом, який грає в прем'єр-лізі. Женемо. Там вже на місці. Я вже в готелі своєму, чи комната, що це таке, не знаю. Я не знімав прильот, бо на дворі такий дощ і там холодно було, я ще то взяв мембраночку одну, ТНФ і худак, трошки прохладно. Нічого, погнав, забіг в бедреночку мав там якийсь забіг, взяв чисто ось продуктів на вечір, якихось там вареників, якісь, коротше, фігню всяку, щоб повечерять. Закуп мій складає ось цю суму, яку ви бачите, в принципі, бюджетненько. Зараз буду розполагатися, завтра женемо в город, місто. Буде цікаво. Братва, ранок добрий, дощ не припиняється, на жаль. Погодка херня. Ну нічого, погнали, треба щось купляти, треба щось продавати, щось заробляти. Погнали, коротше.
Ладно, що у нас? Мальчики.
Емочка. І буду обцінювати. Так, знову є у нас страус. Непоганий такий. Сьогодні 15 злотих за штуку. 3 фунта. Теорії. Можна взяти було б страуса. Це вже цікаво, братва. Це вже цікаво. 45 злотих. Це вже непогано ми це. Певно заберемо. Ну. Покерський, конечно. Но надо забрать. Там хорошо. Есть девайсики. Перкарди. Ну, значит, нормально. Понял. Дивіться, братва, такі найчики HB. В хорошому стані. Довго. 70 злотих. Типа норм. Так, це що у нас? Off-White. Угу. Типа. Дивимося. Levi's. Якщо чесно, ще є лівайсики непогані. Не знаю, чи їх пацани не беруть. На перепродаж, може, тут не продається на Вінтеді. Я не знаю, яка ціна. Злотих за штуку, але тут 60 на них. Ну да, 60 це дорого, звісно, да. Але сьогодні я не розумію, що мінус 40. Безсезоньова. Що це за сезоньова? Або мінус 40, або це та ціна. Якщо та, то 60, ну дороговато, звісно, вони. Але там непоганий такий прям. Якщо мінус 40 злотих за 30, то що ні? Ну, я брати їх не буду, бо важко. А трушечки заберемо. Трушечки треба забирати.
Чого їх не забрали, дивно. Ну, і ці девайсики теж можна, мені кажется, забрати було б. Прям круто виглядають. Штанішка, да. Тут багато штанів. Може, ще буде трошечки. Коротше, там мінус 40 на все. На все, типу. І що я думаю, може вернутися, заплатив за ці ж трушечки, ось вам чек, не буду палити назву секонда, щоб <laughs> не підкидати конкуренції місцевим баригам. Ось 27 злотих за ці трушечки ми заплатили, прям непогано. Я це подумав, там ті найчики залишили за 70, це мінус 40 на все, це десь злотих 50, ну, фунтів за 10 СБшечки. І так куртка. Ну, коротше, ви бачили, є ось кружечки, є це. Непогано, мені подобається. Ще наступна наша зупинка, це теж секонд. Я тут колись був. Я тут в минулому відосі з Польщі взяв Stone Island, що то за 30 злотих, здається. То був день завоза. Коротше, суть в чому. Завоз там завтра, бо я там сконтактував з пацанами, завоз там завтра. На жаль, нам завтра треба їхати вже у Великобританію, в Англію летіти. Я не встигаю, коротше, туди. Зараз зайдемо, чекнемо, ну, можливо, щось знайдемо, глянемо, коротше. Ех, погода. Таке відчуття, що я десь в Англії знову, блін. Я не думав, що Краков такий дощовий. Коли не думав, що Краков такий дощовий. Холодний взагалі, от холод. Макс Пере. І штанішки від бренду японського Edwin. Може взяти? Непогані. Ще непогано. Японський денім. Да, японський денім, братва. Я чесно, 32. Блин, нормальний сайз. Можна взяти. По 14 злотих, по-моєму. Нема ценник. Ну, есть, есть ценник. 60. Братва, штанишки шошел. По удорчику, да? По 15 злотих, де їх 23 фунта. Блин. Непогано, в принципі, аудор штанишки можна взяти. Що зараз кружечки. Блин, нормально.
В принципі, теж можна взяти. Так, зараз глянемо. По-моєму, тут все по 15 злотих сьогодні. То що, заберемо їх? І Едвіни заберемо. Рибос вінтажний. Дуже вінтажний. Найчик. Що така жилеточка? Злотих 20 буде. Але штани прийдеться скинути. На жаль. Дуже важкі. Забрали жилеточку, шофел і штанішки. За це все 47,99, 48 це фунтів 9, 8, напевно. Десь 8 фунтів. В принципі, це прям доволі таки вигідна пропозиція. На жаль, залишили ті джинси, бо джинси це добре. Джинси це добре, але проблема в тому, що мій рюкзак, я приїхав з одним рюкзачком, без багажа, він не резиновий, і ті джинси важкі, багато місця займають. Вони теж би коштували фунт злотих би 30, би там мінус 40, ні, десь 40 злотих би коштували. Але залишили, на жаль. Хоча дуже класні вони. Нормально.
Ідемо по CP Company. Зараз включусь, покажу, що там до чого.
Таку сіпішечку зацепили ми. Це перекупчик. Стара вінтажна сіпішечка, зроблена в Італії. У бірочках Made in Italy. Нормально, в принципі, за свій прайс підписники підігріли, як то кажуть. Вже будемо не пусті, по-любому.
Так, братва, на фоні такого прапора України осіннього. Звідки ця сіпішечка? Ця сіпішечка була взята, на жаль, не на секонді, на жаль, а була перекуплена одного з підписників. Один з підписників мені запропонував її перекупити. Я казав, що я буду в Польщі, бо мені часто пропонують на скупку різні речі. І luxury теж доволі часто пропонують, але luxury не купляю так віддалено, бо мені треба подивитися, ну, потрогати, щоб точно, знаєте, не потрапити на паль. Тому можемо занести її в нашу копілочку, хоч не секонда. І так, друзі, я вже вдома в Великобританії. Давайте підсумуємо нашу поїздочку. Потратили ми за всю поїздочку, враховуючи білети, проживання і наші закупи, ну, Я не буду. Да, і наші закупи ось цю суму. В принципі, доволі таки бюджетно вийшло, враховуючи, що я їхав не тільки в секонд-хенд, я їхав туди по особистих цілях, і та ціль виконана, що я вважаю найважливо. Це дуже важливо для мене було. Там особисті проблеми. Не проблеми, коротше, особисті питання були. Коротше, що ми з вами набрали, ще раз підсумуємо, покажемо і що з цього вдасться заробити. Так, давайте глянемо. Ось я виклав трушечки, шофел штанішки, шофел жилеточка і сіпішка перекуп. Так, давайте об'єктивно оцінимо, за що можна це продати. Якщо продам до моменту виходу відоса, ставлю скріни, що з цього. Не факт. Ну, шорти я, в принципі, не буду викидати, я їх притримаю на сезончик. Коротше, шорти десь орієнтовно можна продати в сезончик 35-40 фунтів, ну хай буде 30 мінімалочка. Ну, ладно, 35, давайте поставимо, що сезончик вони відлетять. Є. Штанішечки шофел. Я думаю, орієнтовно теж 40-50 фунтів. Давайте від 35 до 50. Поставимо 40, теж 40. Жилеточка десь в районі можна, я думаю, подивився по ебайчику, в районі 60, ну хай буде 50, це так на по-хорошому. І це саме цікаве, це перекупчик, ось така сіпішечка. Ну, я думаю, ми її зможемо пиханути фунтів за 120. Да, думаю, десь так, 120. Ну, 120-130 буду викидати, а там подивимося, може якийсь оферочок прилетить. Ну, глянемо. Коротше, в принципі, більшу частину витрат, які ми потратили на нашу подорож, з цих речей вдасться відбити, вийти в нуль. Непогано так вийшло. Наступна наша ціль — це погнати в Італію. Я маю мрію погнати на італійські барахолки. Якщо хочеш бачити відео з Італії, будь ласка, напиши комент і постав лайк під цим відео, щоб мене змотивувати. Це був канал Вторинний. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!